Хвилинка інформації про український фронт. Три самі найпопулярніші автівки серед військових. Це, по першу чергу, Mitsubishi L двісті, це Toyota Hilux та Nissan Navara. Саме такі автомобілі частіше за все відправляють на фронт. Чому? Тому що вони дуже невибагливі, вони маневрені та швидкі, і в них може поміститися багато чого цікавого. Наше конструкторське бюро вже дев'ять місяців працює з автомобілями і робить справжні інженерські дива. Mitsubishi – це дійсно найпопулярніший автомобіль зараз в Україні. Ми зробили чимало майстерень саме на цій моделі, але концепція локер полягає в тому, щоб встановити це все можна було б на будь-який пікап. Зараз ці два Нісани будуть перероблюватись у такі самі ж мобільні майстерні із шиномонтажем, які ви бачили і раніше. В обов'язковому порядку в першу чергу підсилюється підвіска, подовжується задня частина рами. Для чого все це робиться? Щоб можна було витримати додаткову тонну інструменту та обладнання. Так ми робили і з пікапами Fiat, і з пікапами Isuzu. Працює це всюди однаково. Декілька разів робили шиномонтажну автомайстерню на базі мікроавтобусів, які теж дуже часто відправляються волонтерами на фронт. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові цікаві проекти. Допомагайте воїнам З С У. Все буде Україна!